Виконуємо завдання два практичної роботи три два за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер і створимо блог на платформі blogger. Отже, нам потрібно буде зайти на дану платформу, а для цього потрібно буде зайти в обліковий запис Google. Якщо ви ще не зайшли, то ми зайдемо в процесі. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то коли у вас створена нова вкладка, найпростіше зайти на платформу blogger – це відкрити додатки Google і знайти ось тут blogger. Якщо ж використовуєте інший браузер, то можна просто ввести ось цю адресу blogger крапка ком. Натискаємо Enter для підтвердження. Отже, зайшли на blogger, натискаємо Створити свій блог. Це, до речі, вікно у вас таке в такому вигляді буде, якщо ви не зайшли в свій обліковий запис Google. Вибираєте свій обліковий запис, якщо його тут немає, то вибрати інший, вводите електронну пошту Gmail, пароль, далі. Можливо, у вас на телефон прийде підтвердження, чи саме ви заходите на дану платформу. Ну, якщо ви вже заходили в свій обліковий запис, то у вас вікно зразу буде ось в такому вигляді. Давайте переконаємося в цьому. Ось так. Створимо новий блог. Для цього натискаємо кнопку Створити блог, придумайте назву для свого блога. У мене, наприклад, назва буде ось така. Натискаємо далі. Тепер потрібно придумати адресу для вашого блогу, тобто те, що буде відображатися в рядку адреси. В кінці так буде обов'язково blogspot крапка ком, а от те, що спереду, ви придумуєте самі. Нехай буде ось така, бачите, ця адреса доступна. Якщо вже зайнята, значить ви придумуєте іншу, натискаємо Зберегти. Зразу можете переглянути, як у вас буде виглядати блог. Він буде ось такий. Зрозуміло, поки що дописів ніяких немає. Давайте перейдемо на вкладку Тема. І можете ось тут вибрати якусь іншу тему для вашого блога. Нехай буде ось така. А можливо і не така.
Отже, підбираєте якусь власну тему. Можете перейти в вкладку налаштування, хоча тут, швидше за все, вам все підходить. Єдине, що точно перевіряєте, чи поставлений ось тут перемикач, чи видимий для пошукових систем, тобто, щоб можна було ваш блог знайти через пошук. Ну і давайте створимо якусь публікацію. Для цього натискаємо «Нова публікація». Придумуємо назву даної публікації. Так, щоб було швидше, я вже підготував деякий текст. Це буде тема, це сам текст. Давайте виберемо розмір шрифту середній. Тут зробимо накреслення жирне, можете поправити. На початок, або, наприклад, ось тут можна вставити зображення. Для цього натискаємо ось цю кнопку. Давайте виберемо зображення з комп'ютера. Натискаємо перегляд. Ось потрібне зображення, я його також вже підготував. Ви якесь власне вставляєте, зрозуміло. Нехай буде по центру. Хочете, можете збільшити. Якщо щось не так, можна завжди вернути назад. І давайте, щоб ви побачили, як це робиться, вставимо ще відео. Для цього натискаємо кнопку «Вставити відео». І давайте вставимо відео з YouTube. Знайдемо якесь відео. Щось це відео точно не по темі. О, вже хоч щось більш-менш. Давайте виберемо ось це. Натискаємо «Додати». Давайте переглянемо, як дана публікація буде виглядати. Натискаємо кнопку «Попередній перегляд». Відкривається даний попередній перегляд в новій вкладці.
Так, це назва, це назва допису, це текст. Ну, бачите, ось тут такі темні кольори. Можна додавати коментар. Ви, до речі, тему завжди можете змінити. Давайте опублікуємо. Натискаємо кнопку «Опублікувати», підтвердити. Ви завжди даний допис можете відредагувати. Клацаємо по назві і редагуєте. Після цього натискаєте «Оновити». І всі ось ці дописи відображаються ось тут. Аналогічно додаєте нова публікація, якщо ви хочете створити ще один блог, натискаєте ось сюди, вибираєте новий блог. Ну і все так само. Переглянути блог, натискаєте ось сюди. Ну і ось цю адресу ви можете вже дати друзям чи вчителю, щоб вони могли ваш блог переглянути. Натискаємо докладніше, щоб повністю прочитати. Можемо бачити, додавати коментарі. Ну і на цьому все. Якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!